У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні ми говоримо про підсумки голосування миколаївців за проєкти молодіжного громадського бюджету. десять з вісімнадцяти ініціатив до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року буде реалізовано за кошти міжнародних донорів. Які саме проєкти підтримали миколаївці та що мотивувало до участі у молодіжному громадському бюджеті авторів поданих ідей? Про все детально розкажемо вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні вівторок, четверте листопада, тисяча триста п'ятдесят днів нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Миколаїв – місто на хвилі, молодь як рушій змін. Саме так називався форум про роль молоді у перетворенні міста, який відбувся у Миколаєві тридцятого жовтня. Під час форуму міський голова Олександр Сєнкевич та директорка фонду Save the Children в Україні Соня Куш вручили сертифікати переможцям конкурсу «Молодіжний громадський бюджет». З вісімнадцяти ініціатив, які були представлені у фінальній частині конкурсу, обрали десять переможців. Найкращі проєкти визначили миколаївці своїм голосуванням. Катерина Стоколяс також проголосувала за один з проєктів. Про яку саме ініціативу йдеться та чому взагалі вирішила підтримати учасників молодіжного громадського бюджету, почуємо Катерину Стоколяс.
Я взагалі колись була сама учасницею проєкту громадського бюджету. Кожного року, коли він проводився, цей конкурс, я завжди підтримувала когось, якийсь проєкт обов'язково, агітувала своїх друзів голосувати, бо це дуже класний інструмент впливати на те, що відбувається в місті, і щось в цьому місті робити. Ну, а молодіжний бюджет громадський, звичайно, я підтримала, тому що треба нашу молодь підтримувати. І це дуже добре, що в час повномасштабного вторгнення, під час війни, що молодь тут є, працює, щось робить, активнічає. Тому я вирішила, що треба обов'язково підтримати когось. І я вибрала саме безпековий проєкт, тому що, ну, повторюся, я колись теж брала участь з колегою, ми робили теж проєкт по безпеці, тільки там на, на дорозі було, а це освітлення. Я вважаю, що це дуже важливо, тому що безпека зараз на першому місці має бути. Тому от я саме цей проєкт підтримала. Ну, мені завжди просто імпонують завжди такі безпекові проєкти.
Проєкт «Безпечна дорога додому» став третім у списку переможців за результатами голосування миколаївців. Чому саме цю ініціативу вирішив подати на конкурс автор проєкту Іван Андрієвський, розповів нам телефоном. Слухаємо.
Була проблема з освітленням у нашому районі. Місцеві жителі жалілися дуже часто на те, що Особливо зимовий, осінній час, коли дуже рано темніше. Небезпечно стало переміщатися по вулиці, дуже страшно, тому що немає освітлення, плюс є проблема бродячих собак у районі. Тому ми скооперувалися, вирішили цю проблему вирішити, і якраз була можливість прийняти участь у громадському бюджеті, що ми, в принципі, і зробили.
Тобто у вас є певна команда, так, яка працювала над цим проєктом?
Ну так, по суті так. Це місцевий підприємець, який нам зробив сам проєкт, тобто саму проєктну документацію, це все спроєктував і так далі. Я займався таким, знаєте, більш інформаційним супроводженням, опитуванням місцевих жителів, спілкуванням, в принципі, з ними про те, що їх більш всього турбує. Якраз от ми прийшли до того, що більш всього турбує дійсно проблема освітлення. От, і от якось так, так. Це, в принципі, наша така загальна ініціатива.
Ви піарили якось свій проєкт, розповідали про нього, заохочували мешканців голосувати за нього?
Так, звісно, у нас є місцеві чати, де я потім, після того, як почалося вже голосування, я розмістив посилання на голосування, я розповів про проєкт, я зробив також презентацію, яка коротко якби описувала суть нашого проєкту, суть того, що ми будемо робити. От, в соціальних мережах також розміщував посилання на голосування, презентацію і таким чином заохочували місцевих жителів голосувати.
Що скажете про свій досвід участі в цій програмі?
Мені здається, це класна, в принципі, можливість для будь-якої молодої людини дійсно показати себе, дійсно вирішити якусь свою проблему, проблему своїх друзів, проблему своєї сім'ї, проблему інших людей, які проживають поруч. І це дійсно класна можливість для того, щоб і креативність свою проявити, знаєте, і зробити перші кроки у такій своїй публічній, громадській діяльності, так би мовити, в принципі, бути корисним для міста. Мій особистий досвід, ну, оцінюю як позитивний, це було прикольно, це було цікаво. Далі ще є робота по реалізації цього вже проекту. А от, а так, в цілому, мені здається, це крута можливість для будь-кого, і сподіваємось, що такі в нас можливості по громадському бюджету будуть кожного року для того, щоб якомога більше молодих людей в нашому місті могли прийняти участь та реалізувати свій власний проект.
Ви якось вивчали проєкти своїх конкурентів, спостерігали за тим, як за них голосували?
Так, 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 звісно.
Із тих проєктів, що вам більше до душі припало?
Всі проекти мають якусь свою суспільну, загальну цінність, так би мовити. Мені здається, всі проекти були суспільно важливими. Але мені припав до душі проект номер один, я не пам'ятаю, як він називається.
Модульний спортивний майданчик у Матвіївці, так?
Так, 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 о, так. І там, в рамках якого ми потім спілкувалися з е, представником цього проекту, да, людиною, яка була ініціатором того всього, ну, нагородження. І дійсно прикольний проект, в рамках якого буде закуповуватись обладнання спортивне для дітей. Проект такий загально суспільно важливий, який сприяє заняттю спортом, який сприяє молодих людей активно рухатись, да, розвиватися.
фізично, і от так, прикольний проєкт.
Більше про переможців молодіжного громадського бюджету дізнаємось від директорки департаменту економічного розвитку Миколаївської міської ради Тетяни Шуліченко. Вона з нами на зв'язку. Вітаємо, пані Тетяно. То наскільки очікуваними для вас були результати голосування за проєкти?
Дійсно, тридцятого жовтня безпосередньо були нагороджені на заході, який був присвячений молоді та економічним процесам у місті, було нагороджено десять переможців, які були обрані з вісімнадцяти, які допущені були до голосування в цьому році в рамках молодіжного громадського бюджету. Що стосується очікуваності, то хочу нагадати, у нас голосування відбувалося онлайн і офлайн, і офлайн було зразу занесено в систему онлайн голосування, це відображено з позначкою офлайн голосування, і можна, в принципі, було відслідковувати рейтинг проєктів у реальному часі. То, в принципі, до кінця голосування вже плюс-мінус було зрозуміло, які десять проєктів набирають найбільшу кількість голосів. Що стосується самих проєктів, то дуже вони різні від, скажімо, кліматоорієнтовних проєктів до проєктів з облаштуванням просторів, так і м'яких проєктів, тобто пов'язані, наприклад, з соціальною адаптацією, правовою обізнаністю молоді різних категорій, і також пов'язані з, наприклад, облаштуванням молодіжних просторів в різних куточках міста.
Серед проєктів багато є спортивного спрямування. Це свідчить про те, що молодь обирає здоровий спосіб життя?
Три, ну я б сказала, небагато, а там з десяти три проекти, да, які пов'язані з спортом. Це, наприклад, і модульний спортивний майданчик, там самбо для нескорених і спортивний навігатор. Тобто спробуйте те, що ніколи не пробував, там різні підвищення рівня фізичного, психічного та соціального здоров'я школярів через створення інклюзивного спортивного простору. Тобто дійсно цей інтерес є у молоді, і це гарно, що і на спортивну направленість також було багато підтримано. Але оці якраз, правильно кажете, ці проекти, вони най-, майже найбільшу кількість голосів набрали. Наприклад, цей модульний спортивний майданчик, він набрав найбільшу кількість голосів, там більше тисячі голосів. Тобто потреба у молоді щодо таких спортивних об'єктів в місті є. Хоча голосували не тільки молодь, тобто це не тільки у молоді такі потреби є, а в принципі і містяни підтримують цю ідею.
Наскільки взагалі активно миколаївці включилися в процес голосування?
На мій погляд, Досить таки активно відбувалось голосування з урахуванням того, що, наприклад, якщо порівнювати з класичним громадським бюджетом, який у нас був до війни, голосування там відбувалося протягом двох тижнів, і проєктів було більше, да, подано, бо більше був і термін їх подачі порівняно з цим. Як правило, там було там двадцять тисяч голосів віддавали загалом за голосування. Тут, в принципі, було менше проєктів, тобто всього вісімнадцять проєктів, і лише тиждень відбувалося голосування, але поряд з цим шість тисяч, там майже шість тисяч п'ятсот голосів було віддано за ці проєкти. Тобто це свідчить про те, що цей інструмент активно залучається молоді. Хочу зазначити, що, наприклад, в цьому році, напевно, вперше з тих років, коли у нас було паперове голосування, досить таки мало паперового голосування. Лише вісімдесят дев'ять, здається, голосів було офлайн. Тобто, ну, максимально там до дев'яноста голосів було офлайн. Все інше здійснювалося через онлайн голосування. Тобто це також свідчить про те, що багато молоді, да, голосувало, багато людей, які вміють користуватися такими інструментами, у яких є банк ай ді, у яких є там електронні цифрові підписи, вони використовують інструмент онлайн-голосування.
Далі, як буде рухатися цей проєкт, як буде йти реалізація тих ініціатив, які підтримали миколаївці?
Ну, якщо нагадаємо, цей проєкт реалізується в партнерстві з Save for Children, представництвом в Україні, які безпосередньо здійснюють його фінансування і відповідають за реалізацію. Тобто дані проєкти зараз знаходяться у Save for Children, і е, організація, яку вони обрали як консультанта, безпосередньо буде зараз проводити торгівельні процедури закупівель, я маю на увазі проводити, ну і безпосередньо здійснювати їх реалізацію разом з авторами відповідно до того бюджету, що був запланований в проєктах. Реалізація має здійснитися до кінця року, тому, в принципі, ми маємо побачити результати вже наприкінці цього року.
Міська влада до цього стосунку не має, ви не будете координувати ці дії?
Ми не будемо реалізовувати їх, як раніше було, тобто раніше головні розпорядники бюджетних коштів, вони реалізовували ці проекти за кошти міського бюджету. Зараз кошти до міського бюджету не надходять від донорської організації, повністю фінансування цих проєктів відбувається за донорські кошти, і тому вони проводять свої процедури, ну, через свої, через свої правила. І да, дійсно, ми к розподілу коштів і к використанню коштів не будемо мати жодного відношення, проте у нас є координаційна рада, і якщо будуть виникати якісь питання, можливо, бо до цієї координаційної ради входять такі ж Save for Children також, зараз на етапі молодіжного громадського бюджету, або цей моніторинг буде здійснюватися виконання, бо моніторинг ми також будемо розміщувати і на своєму сайті, щоб бачили динаміку по цих проєктах. Тобто в частині інформування, в частині координації дій там з авторами, Save the Children, якщо будуть якісь питання, ми це можемо робити в рамках координаційної ради.
Доля тих проєктів, які не перемогли і не отримують фінансування, вони в подальшому можуть бути реалізовані?
В рамках цього проєкту ні, і в принципі ці проєкти, які не пройшли голосування, вони по суті підготовлені, звичайно, молодь може їх подавати на інші конкурси. І, наприклад, якщо в наступному році зараз ми плануємо запустити великий, да, громадський бюджет, то, в принципі, якщо він буде підтриманий на сесії міської ради, ця програма, то, звичайно, вони, наприклад, можуть подати і через наш громадський бюджет, класичний, свої проекти. Але зараз дійсно дуже багато програм, особливо для молоді, тому я думаю, що у них є можливість після того, як вони пройшли таку менторську підтримку, да, тобто їм допомогли в рамках хакатону розробити ці проекти, прорахувати, то ну, у них є можливість подати проект на інший конкурс також.
Директорка департаменту економічного розвитку Миколаївської міської ради Тетяна Шуліченко розповіла нам про підсумки конкурсу «Молодіжний громадський бюджет». Як зазначила пані Тетяна, три з десяти проєктів переможців спортивного спрямування. Зокрема, і проєкти, які набрали найбільше голосів і посіли відповідно перше та друге місця. Йдеться про створення модульного спортивного майданчика у Матвіївці та самбо для нескорених, створення умов для занять адаптивним самбо для миколаївців, які отримали травми в результаті збройної агресії ер еф. Третій спортивний проєкт опинився на п'ятому місці за результатами голосування. Його автор – вчитель фізкультури одного з миколаївських ліцеїв Дмитро Везель. Почуємо, що він сказав про свою мотивацію.
Моя мотивація була в тому, щоб почати показувати, що є проблема в школах, в ліцеях, ну не тільки міст, а взагалі стосовно інвентарю, стосовно матеріальної бази. Тому вирішили подати такий проєкт, щоб хоча б одному з ліцеїв нашої, нашого міста допомогти і щоб у дітей була можливість спробувати не тільки банальні ігри, футбол, волейбол, баскетбол, а ще й знайомитись з різними новими видами, які дуже класно входять в наш час і вони дуже класно адаптуються до інклюзивних дітей.
Чому саме елемент інклюзії для вас важливий був у цьому проєкті?
Тому що для дітей з інклюзією зараз, ну, вже більше починається, але все одно в плані, наприклад, фізкультури у них є обмеження. І хочеться зробити так, щоб дитина не відчувала ось цю бар'єрність, те, що там одні можуть, вона не може. І щоб всіх дітей згуртовувати, щоб діти розуміли, що це така ж сама дитина, як і вони, і щоб вони вміли і грати разом, і спілкуватися, і все робити.
Тобто на ці кошти, які передбачає фінансування цієї програми, ви плануєте закупити необхідне обладнання?
Там буде обладнання для уроків фізичної культури за новою українською школою. Є модулі, які адаптовані для дітей з інклюзією. І наразі мало шкіл забезпечені таким інвентарем. Тобто є базові якісь елементи, там волейбол, футбол, легка атлетика, там дитяча легка атлетика. А ось такі специфічні інвентар є в деяких школах, але в маленькій кількості.
Учні підтримували вас у цьому проєкті, голосували за вас?
Звісно, була підтримка і від учнів старших класів, навіть одинадцяті класи, які зараз будуть випускатися, вони все одно хотіли підтримати проєкт, щоб для майбутніх дітей було краще, ніж у них, наприклад, зараз. Вони підтримували проєкт також і батьки, тобто, ну, багато людей.
Вам сподобався досвід участі в такому проєкті?
Так, так, це дуже цікавий досвід. В мене, ну, є ще один досвід стосовно проєктів. А ось це був новий проєкт, але він був зовсім інший, і тут набагато більше було таких, ну, цікавих задач, які потрібно було вирішити.
Задоволена участю у конкурсі і вчителька гітари Неоніла Метліцька. Її проєкт дев'ятий у списку переможців і передбачає створення креативного молодіжного простору у Великій Коренисі. Почуємо, що вона розповіла нам телефоном.
Моя мотивація – це саме створити такий креативний молодіжний простір, який сприятиме в Великій Корениці психологічному відновленню, розвитку комунікативних творчих навичок. Також віддаленість нашого мікрорайону, вона саме зумовлює обмежений доступ до якісного дозвілля та простору для самореалізації підлітків та молоді.
І саме дякуючи молодіжному громадському бюджеті ми можемо реалізувати такий чудовий проєкт.
Подібного простору в Великій Коренисі поки немає.
Немає. Ідея створення такого простору, вона виникла не зараз, ця потреба, вона була завжди актуальною. Молодь Великої Коренихи давно хотіла мати це, де можна не просто зібратися, а й творити, розвиватися, реалізовувати свої ідеї. І саме можливість участі в молодіжному громадському бюджеті стала поштовхом до того, щоб детально опрацювати концепцію, визначити мету, завдання та втілити ідею у реальний проєкт.
У вас є однодумці, які вас підтримують?
Так, так. Я дякую директору Великокоренизького будинку культури.
Який вас підтримав?
Так, так.
Я так зрозуміла, що подібний простір якраз на базі будинку культури буде створений.
Так, на базі будинку культури, і він, цей простір буде не тільки е, працювати під час реалізації проєкту, а ми плануємо і надалі створити ініціативну молодіжну групу, яка продовжить діяльність, тобто організовувати культурні події, якісь волонтерські акції, творчі проекти. Цей хаб стане стартом для постійного розвитку молодіжного руху у Великій Корениці.
Для реалізації усіх десяти ініціатив фонд Save the Children виділив по вісім тисяч доларів США на кожен з проєктів. Реалізувати їх мають до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, і це вже тема для окремої програми. А на сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.